Доброго дня. Доброго дня. здоров'я, хлопче. Доброго здоров'я. Доброго дня. Як зараз? Лежіть, будь ласка. Треба відпочивати. Бажаю здоров'я. Бажаю здоров'я. Як ви? Трошки краще. Трошки краще. Бажаю здоров'я. Бажаю здоров'я. Світайте, відпочивайте. Дякую хлопцям за службу. Дякую за те, що ви. От, втримали всі позиції. Дякую за те, що захищаєте нашу державу. І за всі ті кроки по захисту України. Я впродовж всіх всіх днів нагороджую і дякую нашим захисникам, захисницям. Трішки пізніше до вас доїхав, але хотів власноруч це зробити. Тому щиро дякую і бажаю вам одужання швидшого. Дякую Слава Україні. Героям. слава! Дякую за службу. Дякую за службу. Служу українському народу. Дякую. Сергію. Дякую Дякую за службу. Василь. Дякую. Дякуємо Дякую. Дякую Дякую. Дякую вам. Дякую. Дякую, ну, за... Дякую, що приїхали. Ми не очікували. Я позицію. Три Три тримали позицію останнього. Тримали, Трималися. Ви молодці. Молоді, дуже сильно. Багато сьогодні про це Ваша операція збереглася. Дякую вам за освітність. Дуже дякую вам. Проводяться унікальні операції. Дякую, дуже Дякую. Ми стараємося допомагати, щоб у вас все виходило. Від ну, нас всіх, ви знаєте. Так, від кожного і кожного людини, по трішки своє... залежить, так. Да. На своєму робочому місці, це правда. Вже з другого повця. Я Україні. А, Україні. Дуже дякуємо всім. Дуже народу Україні. Дякую за службу. Дякую за службу. В Україні. Слава Україні. Дякую, хлопці. На все добре. Добувач. Добувач.